двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління та три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Британська розвідка зазначила, що рекордні втрати рашистської горе армії у листопаді дві тисячі двадцять третього року, які становлять у середньому дев'ятсот тридцять одну особину на день, були спричинені наступом рашистських загарбників на Авдіївку. Раніше найбільш смертоносним місяцем для рашистських окупантів був березень дві тисячі двадцять третього року, в середньому сімсот сімдесят шість особин на день у розпал рашистського наступу на Бахмут. У тимчасово окупованому Донецьку знову пролунала серія гучних вибухів. На тимчасово окупованій частині Донеччини знеструмлено одна тисяча триста двадцять одну трансформаторну підстанцію, без електроенергії залишаються сто п'ятдесят чотири тисячі побутових абонентів. Неподалік тимчасово окупованого Мелітополя партизани влаштували перестрілку з кадировцями та підірвали їх автівку. У тимчасово окупованому Маріуполі невідомі продовжують знищувати рашистських окупантів. За декілька днів шість песиголовців перетворилися на хороших росіян. У тимчасово окупованому Криму продовжує вирувати негода. Затоплено набережні, повалено сотні дерев, штормовий вітер зриває дахи з будівель, постійно виникають аварії на електромережах та газопроводах. Неспокійно на території рашистського рейху. Тмуторокань, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, потерпає від потужних буревіїв.
Прибережжя зруйноване приливними хвилями, шляхи розмиті та захаращені внаслідок падіння дерев. На Камчатці Берингове море вийшло з берегів і затопило аеропорт. В Рязані пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Розгінний блок зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцирь-С» пробив стіну житлового будинку в ближньому Замкадді під час атаки непізнаних безпілотників двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять третього року. В ГАУ Смоленськ непізнані дрони атакували авіаційний завод.